І знову снігу білого велюр, і знову свіжості киснева маска. О, я ще більш, як в юності, люблю зимову пору і зимову казку. Здається, можна розпочати знов із чистої відкритої сторінки надію, віру і саму любов історії осніженої жінки. Здається, що годинники чужі ішли, йшли і поспішали марно під льодовою рискою межі. Чи ефемерне все, а чи нетварне, біжать кудись закутані у сніг, смішні й сміливі титри без намолу, та хтось озвався і сказав мені, що геть усі вони біжать в минуле.